Громадську організацію «Альтернатива» за участі громадської організації «Зелений фронт» та мешканців Пісочина дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було проведено вже традиційний суботник, під час якого було зібрано близько сімдесяти мішків сміття. Суботник було проведено в трьох місцях: урочище Рижовський парк напроти учкомбінату, мікрорайон Надія біля дитячого майданчику в лісі, Сосновий бор, мікрорайон Мобіль. В суботнику взяли участь більше п'ятдесяти пісочинців.
Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат іде на брата, національна ідея. Як засіб спекуляції здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і героїв немає. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна.
Сапоги не нужны?
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна.
Звездою.
Я не хочу.
Вот, сорок пятый.
Подивіться на нього, він сьогодні в ударі, правда, без вишиванки та без шароварів. Він один серед тих, хто готовий до бою, серед тих, хто готовий стати героєм. Він пройшов крізь вогонь, переплив через вітчизни.
Так що ви думаєте про цих хлопців, які прибирають сміття?
Отлично.
І з мільйонами інших він пішов воювати. Усі полягли, а він лишився стояти, та одразу ж поглине пафосна лава, понавісять медалі, кричатимуть слава. Він житиме довго, він житиме дорого, але стане нашим внутрішнім ворогом. А де ж ті, яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано, де ті, що життя віддали за своє? Де вони є? Де вони є? Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу.
А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу, бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в...
Ми проводимо суботники вже на цій території Соснового Бору поблизу мікрорайону Мобіль вже з дві тисячі десятого року.
Можете розповісти, на що ви сюди взагалі прийшли?
Сделать чистоту в этом лесе.
И чтобы э, здесь в сосне был порядок.
Этот лес сажали наши э, предки.
Да, прадеды, пра- прадеды.
В сорок пятом году, когда закончилась война, люди на радостях вышли и посадили этот лес.
Да, да.
Человек, очевидец, рассказывал.
И все время мы сюда приходим, с семьями гуляем, отдыхаем.
Селищна рада планує будувати тут парк. Це нам відомо зі слів та з коментарів нашого голови і наших керівників селища. Але ми бачимо, до чого це призводить. В більшості своїх випадків просто вирізаються дерева. Якщо буквально ще десять років тому, то там було набагато більше дерев засаджено. Сумно, що ці дерева поступово вирізаються, але взагалі нічого не підсаджується, не висаджується. Це тільки в чому, в цьому році вони засадили ось невеличку ділянку ліственними деревами, а не хвоєю. Але вони ж тут не виживуть. Так не робиться. Проводимо е, ці е, суботники як на території Соснового Бору поблизу мікрорайону Мобіль, так е, і в Рижовському парку.
Дед Мороз и зайцы.